Всім доброго дня! Я знімаю коротеньке відео для того, щоб розуміти, хто де. Ось позаду це вулиця Малишка, позаді дорога на метро Чернігівська. Тут недалеко йти, так від поворота метрів, мабуть, п'ятдесят до ста. А, ось тут чи кінотеатр був, чи що, окреме будівництво стоїть. Назва його Центрі комунікації. Ось от таким шляхом. Ось воно невеличеньке, бачите, своя підстанція є. Ми рухаємося, бачите, таке панно цікаве, це Дніпровський район міста Києва. Поряд бібліотека, але це тут сходи такі, да, незручні, коли ось зараз дощ іде, слизько, то тут пандус є, але буксувати буде на коляскі. У мене брат на коляскі, тому я зі свого боку розумію, що це практична площина. Ну, ось коротко в центрі хаб, е, телефон контактний. Е, і так, з десятої до дев'ятнадцятої, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. На графік роботи приймальні депутата. Кінець зв'язку.